Друзі, привіт! Працюємо по останній нашій ділянці. Соя п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят сухої, п'ятдесят зеленої ще стоїть. Ну, вона вже почала закінчувати з неї срок вегетації. Сорт е- Аполло. Ну, коротше, половина не посходила через спеку, половину висипалась, половина затолочилась. Все як має бути. Половина не виповнилась. Як для цього року, все по стандарту. Спостерігаємо. От. Трошки ще вам покажу роботу нашого прискувача і тракторця. Мені подобається, як розпилює. Я не знаю, чи воно підходить під десикацію, такий метод туману, але по гліфосату те, що працювало, то круто. Круто працювало. Палило все. Гліфосат брали наш український. Літр двісті п'ятдесят і чистота. Для такої густоти і для такої напівсухої, я думаю, що вистачить цього туману. Єдине, що точно можна сказати, о, вже вітерець починає звіватись, що ця ділянка точно у нас піде в мінус, якщо на той, на тих попередніх ділянках у нас був невеликий, ну так, плюс можна сказати, ну хоча б на своє вийшло, то на цій ділянці точно мінус. Насіння багато обсипалось, багато щуплого, багато такого, що ну, таке зелене якесь, ну. А те, що нормальне, то те на землі.
Такий у нас є ще так, також досвід. До того всього досвіду ще й такий є досвід. Ну нічого. Казав мій дід, щось має хромати. Тому краще нехай, як кажуть старі люди, дякую Боже, що взяв чимось, але не здоров'ям моїм і рідних. Тому всім нам здоров'я, тримаємося. Слава Україні! Будемо спостерігати, що з цього вийде після десикації. Все, всім всього найкращого. Батько хоче вже вилити все, щоб закінчити, щоб прискувач був пустий. Нагадаю, норма виливу десь сто двадцять плюс-мінус літрів. І там ще у нас залишилось, напевно, ще пару кругів зробить. Сонечко у нас вже сідає. Майже повністю сіло. Такі краєвиди. Все, всім добра, перемоги. Слава Україні!